Хотіла зазначити, що взагалі Мінсоцполітики дуже активно
Прошу. Авраменко, так, вибачте, <laughs> то я помилився.
Була, приймає активну участь в напрацювання низки законопроєктів, які наразі будуть регламентувати взагалі, скажімо так, ринок житла, який зараз напрацьовується і в державному, і в місцевому секторі, його інвентаризацію, використання і, зокрема, і під соціальне житло, як правильно зазначила Яна Літвінова, мова не лише про ВПО. Соціальне житло будуть використовувати всі люди, в яких, ну, по-перше, це є головне, відсутнє таке житло, да? І, по-друге, вони за матеріальним майновим станом не спроможні себе забезпечити, власне, за ринковими цінами орендованим або взагалі своїм приватним житлом. З приводу субсидії на оренду, про цей вже нашумівший проєкт, який наразі обговорюється в різних і кулуарах, і, в принципі, вже в пресі навіть почали. Проєкт ще в роботі, однак, я думаю, в найближчі тижні ви його побачите, вже прийнятий урядом. Головна логіка, ну, виходячи з обмежених фінансових ресурсів, наразі ми виходимо, звичайно, виключно в надання такої підтримки родинам ВПО, які за своїм майновим матеріальним станом не можуть собі дозволити самостійно орендувати. І головна ідея – це держава компенсує частину вартості оренди, яка буде розраховуватись для кожної родини індивідуально, виходячи з відсотку, що 30%, ну це усталена міжнародна практика, не має перевищувати частинка ця доходів родини, яка спрямовується саме на оплату вартості житла. Такі кошти будуть надаватися безпосередньо власнику, ну або людині, яка здає це житло в оренду, орендодавцю з метою цільового використання коштів. Ну а частинку, яка вже буде за межами цієї субсидії, орендарі будуть покривати самостійно. Механіка проста, дуже схожа до субсидії на оренду житлово, точніше, на субсидію на житлово-комунальні послуги. Ось субсидія на оренду буде принаймні плюс-мінус за такою логікою підходу, однак виключенням являється те, що все ж таки кошти будуть надаватись не родині, а безпосередньо власнику, ну, або орендодавцю. Це було напрацювання з метою, що така сума коштів не буде оподатковуватись, тому що фактично держава наразі має заохочувати і людей, які здають житло в оренду, допомагати ВПО, ну, тому що в суспільстві зараз є різне бачення з приводу цього в контексті тіньовий, не тіньовий ринок. Будемо говорити про те, що держава в першу чергу скеровує свої напрацювання на підтримку людей, їхніх потреб, а вже далі опрацьовує все інше. Тому я дуже вдячна за те, що ви взагалі цікавитесь цим проектом. Ми будемо просити вас також проводити інформативну кампанію серед людей, коли прийметься цей проект, щоб вони скористалися обов'язково такою ініціативою уряду.
Оксана Сергіївна, дуже дякуємо вам за ту пропозицію, яку ви сьогодні створюєте для 4 мільйонів людей, які сьогодні чекають цього рішення. Лише залишається одне – запитати вас, коли це буде як можливість, скільки ми так більш-менш бачимо часу, щоб ця постанова або закон запрацювали вже, і ми мали таку можливість отримати якісне соціальне житло. У вас є хоч часовий цей орієнтир, скільки нам ще чекати, тому що ми з Дариною Марчак говорили це ще у березні місяці, що є така ініціатива, вже на порозі червня стоїмо і хочемо, щоб цей закон запрацював, бо постанова.
Да-да, давайте розмежуємо. Ви часто використовуєте термін соціальне житло. Тут я зараз вже чула багато ну, взагалі термінологічних нюансів, там і квартирна черга, і ось оренда.
Так, саме так.
Це все різне, це все різне. Будемо розмежовувати в контексті того, що, ну, субсидія на оренду фактично буде надаватись на те житло, яке вже в нас є на ринку нерухомості. Його не потрібно створювати. Питання стане виключно за тим, що мають бути реалізовані певні цифрові рішення для спрощення реалізації і побудовані інфообміни, ну, звичайно, для перевірки певних відомостей по людям, які звертатимуться за цим видом підтримки. Тому після прийняття рішення уряду, я думаю, місяць-два він запрацює. Ну, в будь-якому випадку це ми плануємо цього року, найближчим часом, до осені, сподіваюся, він запрацює. З приводу саме квартирної черги, яка в нас є на поліпшення там житлових умов, або те, що ми говоримо про напрацювання соціального житла як такого, то там також будемо розмежовувати за інвестиційні кошти наших міжнародних партнерів і житлові забудови, які будуть лише створюватися, і те житло, яке зараз перепрофільовано або, скажімо, опинилося в тергромаді, ну, в частині їхньої власності там органів місцевого самоврядування, яке може бути використано, да, в фонді соціального житла, коли воно відповідає певним, ну, мінімальним нашим нормам і стандартам, і будемо розглядати про те, що сам ринок соціального житла має бути самоокупним. Ну, ми всі розуміємо, що у нас нічого не буває безкоштовно, яким чином це житло треба утримувати в належному стані і надавати людям його під використання, розуміючи, ну, принаймні по ВПО, що у них немає ні меблів, ні техніки, нічого взагалі. Тому з приводу того ринку, звичайно, це ще все в роботі, всі активно долучаються, і уряд, і народні депутати, і органи місцевого самоврядування. У нас щотижня відбувається багато колів обговорень, і, ну, я ж говорю, концептуально бачення є, наразі з партнерами спілкуються і Мінсоц, і Мінінфра, щоб це також якимсь чином пришвидшувати, і було єдине бачення реалізації таких ініціатив. А ось по оренді така маленька частинка, яка може допомогти безпосередньо людям, які, ну, опинилися не з власної вини, скажімо, в умовах, та буквально на вулиці, намагаємось максимально пришвидшити.